Підемо далі від ЄЯСЛ до пакунку школяра. Це програма, яка от перед цим навчальним роком запускається. Деякі батьки, які у Дії оформлювали а, цю допомогу, говорили про те, що не виходить, програма відмовляє. Чи відомі вам ці випадки і яке вирішення, якщо так?
Да, дійсно, ми знаємо про такі випадки. Більш того, команда Міністерства соцполітики в, в онлайн режимі і технічна команда оперативно реагує на кожне таке звернення. Найчастіше помилки, я хочу через вас зараз звернутися до всіх батьків, першачків, виникають через те, що дані дитини або її батьків невірно відображені в системі а, Міністерства освіти АЙКОН. Це єдина інформаційна система, а, куди вносяться дані про зарахування, відрахування або переведення дитини. І саме від цієї системи ми рахуємо факт необхідності перерахування коштів. Отже, якщо батьки, які намагалися зареєструватись через Дію на пакунок школяра, мають таку відмову, то перш за все велике прохання відповідно зі своїм навчальним закладом, школою перевірити, чи внесені ці дані. Друга частина – це досить висока оперативність батьків. Я дуже е, їх розумію, всі хочуть підготуватись до школи вчасно. А це те, що вони намагаються подати заявку в Дії одночасно, коли вони в школі зареєструвались в відповідний навчальний заклад. Тому а, даний момент часу має сенс почекати трошки, оскільки від моменту, коли дитина зареєструвалась в класі, в школі, до моменту, коли ця інформація відображається в системах, проходить певний період часу, день-два, це не дуже довго. І ви зможете повторно подати свою заявку і все-таки а, отримати цей пакунок школяра. Більше того, хочу сказати, що до жовтня місяця ці кошти будуть доступні, ви зможете їх витратити і, в принципі, безпосередньо на ті цілі, які необхідні для, для дитини першачка.
Пане Денисе, дякую вам за роз'яснення. Це був Денис Улютін, міністр соціальної політики, сім'ї та єдності України.